Поблизу Львова розпочинається матч восьмого туру чемпіонату прем'єр-ліги Львівської області. Чемпіонська група. Гравець, який прекрасно виглядає в цьому сезоні. Гравець, який прийшов ще до об'єднання в команду «Юність». Зараз момент може бути. Юськевич, передача від Юськевича, але е, серйозно допомагав команді, забивав чимало вирішальних голів. Зараз Іваночко опиняється на лівому фланзі. Передача зараз на Патуляка. Патуляк, ще одна передача. Момент Гладкого, удар від Гладкого. Е, з лівого флангу є подача. Чи буде? Є удар головою і знову Гладкого.
Агро, товариство з обмеженою відповідальністю Транс Компані, громадська організація Фундація Шорсі, інформаційний партнер Канспорт.
Дещиця віддає пас на Юськевича, Юськевич на Малецького, Малецький вривається в штрафний майданчик, простріл від Малецького, удар, і що тут гол! Патуляк відкриває рахунок у цьому поєдинку, дуже і дуже швидко забиває команда господарів. Віталій Патуляк забиває на дев'ятій хвилині першого тайму. Прекрасно. Трапляються травми, Сологуб е- травмувався, травмувався серйозно, вибув приблизно на півроку і наразі допомогти своїй команді не може. Зараз атака команди Відники, подача непогана, удар головою. Ну, ідентичний склад команди, Гладкий, але тут випереджає зараз Гладкого центральний захисник, проходить передача на лівий фланг, там немає порушення правил, простріл небезпечно, удару по воротах немає, Іваночко зараз пробиває, але м'яч для Патуляка, Василь Білий, передача зараз на Савошка, Савошко віддає передачу на Малецького, Малецький на Патуляка, Патуляк пробиває, сейв від Лазарського. Ну, але тут все добре складається для команди «Темп», є можливість для організації атаки. Неточна передача, зараз знов з м'ячем Савран. Савран віддає ще одну передачу на правий фланг. Чи тут буде атака, чи буде удар. Удар від Саврана, неточно. Граш Гладкий за м'яч зачепився. Яка передача від Гладкого, ви це бачили? Іваночко, передача наліво. Патуляк може вриватися в штрафний майданчик. Контратака, Патуляк буде прострілювати. Простріл, гол! Зразкова атака, зразкова контратака. два нуль стає рахунок після першого тайму. Замикає дальню штангу. Такий справжній футзальний гол зараз забиває команда. Третій штрафний заробив в першому таймі. Тут неправий був Савошко, без попередження. Зараз е- атака, гірний простріл, рикошет. М'яч у команди господарів. Передача на Патуляка. Патуляка все-таки обганяє захисник. Патуляк пресингує. Патуляк не порушує правила. Можна грати. Удар від Патуляка. І що?
Шановні вболівальники, повертаємось ми на стадіон імені Степана Келта в село Верхня Білка. Розпочався вже другий тайм матчу між командами Юність-Куликів та Темп Відники Бібрка. Після першого тайму матчу рахунок два нуль. Зараз небезпечно може бути і гол! На початку другого тайму забиває Іван Юськевич. три нуль стає рахунок в цьому поєдинку. Прекрасний початок другого тайму від команди Савошко. Дещиця. Дещиця готує удар. Удар від Дещиці. Сейв перед собою. Білий! Тут шедеврну передачу. Гладкий може набирати швидкість. Гладкий буде зміщуватись в центр. Гладкий зміщується в центр, віддає передачу. Ще одна передача. Удар по воротах. Але аматорів, де команда Юність-Куликів всі матчі, всім перемог. Відповідно, двадцять одне очко. Після цієї атаки Іваночко. Хороша передача на Потоляка. Там забігає зараз Береза. Береза, простріл! Малецький. Хороша передача на правий фланг. Там Панасюк уже. Панасюк вирізає яку передачу, але команді тут Іваночко вдало все-таки зіграв в цій ситуації. Тут рикошет, тут чистий відбір м'яча. Тут е, зараз е, удар по воротах, і що тут? Е, має в нього професійного досвіду, але в нього е, величезний досвід ігор в аматорському футболі. Удар зараз класний від футбольного клубу «Юність-Куликів». Олег Береза зараз. Потоляк просто передачу. Потоляк отримує передачу. Потоляк може обіграти один в один. Потоляк вривається в штрафний майданчик. Простріл! Кар'єра в Івана Білого. Маю на увазі професійна кар'єра. Ну і він також другий сезон. Класний удар зараз. Важливо те, що повертаються в заявку. Повертаються в гру. Зараз небезпечна атака. Войтович. Войтович прострілює. Там прекрасний підкат від Скотаренка. Але Войтович зараз допрацював до кінця в цьому епізоді. Удар від Панасюка. В центр. Там Савошко. Савошко віддає передачу на Панасюка. Панасюка, звичайно, є сили бігти. Панасюк зараз віддає ще одну передачу. І що тут? Гол! чотири нуль стає рахунок в цьому поєдинку. Як я розумію, забиває зараз Микита Шарабура. А гольову передачу йому віддає Потуляк. Забивав Павло Малецький, забивав Іван Юськевич та забивав Микита Шарабура. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну.